В умовах відбудови Україна особливо потребує кваліфікованих робітничих кадрів. Наш навчально-практичний центр готує саме таких фахівців – слюсарів і електромонтерів, які не лише знають теорію, а й вміють працювати з сучасним обладнанням. Центральним елементом практичної підготовки є електромонтажна майстерня. Тут здобувачі освіти опановують монтаж і діагностику електроустановок, складання щитів, підключення автоматичних систем керування. Робота ведеться на реальних діючих схемах, включаючи модулі захисту, пускачі, датчики, камери, елементи автоматизації та ВДЕ. Гордістю майстерні є навчальний стенд сонячно-вітрової станції, який готує студентів до роботи з об'єктами відновлюваної енергетики, одного з найперспективніших напрямів. Не менш важливу роль відіграє кабінет професійно-теоретичної підготовки. Це сучасний мультимедійний простір з інтерактивною панеллю, ноутбуками та конференц-системою, який забезпечує ефективне засвоєння теорії. У слюсарній майстерні студенти вивчають основи механічної обробки від підгонки деталей до складання вузлів, робота з ручним і електроінструментом, верстатами, а також мультимедійною візуалізацією креслень готує до практичних викликів майбутньої професії. Тут формуються базові навички, без яких не обходиться жоден електрослюсар. У лабораторії електротехніки закладається теоретичний фундамент, вивчаються електричні кола, логіка та автоматика. Навчальні стенди, цифрові осцилографи, мультиметри, мегаомметри – усе це допомагає оволодіти діагностикою, читанням схем та аналізом електропараметрів. Інновації втілюються в лабораторії 3D-друку та моделювання. Студенти створюють власні компоненти для обладнання, виготовляють корпуси, кріплення, деталі за допомогою 3D-принтерів, верстата і сканера. Це відкриває можливості для креативного підходу до вирішення інженерних завдань. Наш НПЦ – це не просто навчання, а можливість побудувати майбутнє, створене студентами своїми руками. Тут формується впевненість і майстерність, необхідні для відбудови нашої країни.